Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівельниками і побудуємо будинок. Для цього нам знадобиться папір або картон, на який ми будемо приклеювати пластилін, і саме сам пластилін. Поділіть його на стільки частинок, скільки ви бачите на екрані. З усіх цих частинок нам потрібно скатати кульки. Кульки ми катаємо або між долоньками, притискаючи їх, або на дошці. Ось, подивіться, такі кульки мають у вас вийти. Готово! Тепер починаємо наше будівництво. Спочатку беремо велику жовту кульку і розкочуємо її у паличку. Ось, дивіться, таку. Тепер пальчиками притискаємо її до паперу. Ось так. Беремо наступну велику жовту кульку і теж розкочуємо її в паличку. Такої ж довжини, як і перша. Притискаємо її пальчиками до паперу. Молодці! Тепер беремо маленьку жовту кульку і розкочуємо її у маленьку паличку. Ставимо її з однієї сторони і притискаємо. Беремо наступну, розкочуємо її в маленьку паличку і приклеїмо з іншої сторони, так, щоб між маленькими паличками залишився простір для віконця. Повторюємо з іншими маленькими жовтими кульками те саме. Робимо маленьку паличку і притискаємо її до паперу. Так, бачите, як у мене виходить? Тепер беремо велику жовту кульку, розкочуємо її у велику паличку, таку, як у нас були перші дві на початку, і приклеїмо її поверх.
Так. Тепер будемо робити дах. Скочуємо наші палички і складаємо їх у формі трикутничка. Гарненько притискаємо. Ще одне. Добре розкочуємо, гарненько притискаємо долоньками і притискаємо з іншої сторони до паперу. У нас залишився ще один великий коричневий шматочок пластиліну, ми його теж розкочуємо. І це буде основа нашого даху. Ось так. Також не забудемо про димар. Беремо маленький шматочок пластиліну, розкочуємо маленьку паличку і кріпимо її до даху. Ось такий димар у мене вийшов. Так. З синього пластиліну зробимо віконечко. Беремо пластилін і заповнюємо ним простір будиночку. Ось так. Далі зробимо віконечко на даху, щоб туди теж потрапляло світло. Так само скочуємо палички і заповнюємо ними простір на даху. Гарненько притискаємо пальчиками і повторюємо це з кожним шматочком нашого синього пластиліну. Ось такий будиночок у мене вийшов. Малята, а ви зробіть свої будиночки і надішліть мені фото. До побачення!